Глядачі будуть бачити. Деколи є так, що батьки не обізнані, не знають, як годувати груддю, не знають, як прикладати все, а їм зразу суміш дають. Так от питання, є таке зараз у нас в Україні, що не вчать, як не акцентують увагу на грудне вигодовування, а дають суміш? Чи такого вже немає? Все-таки тенденція йде до грудного вигодовування?
Е, Тенденція йде, звісно, е, до грудного вигодовування, тому що е, ціннішого і кращого, ніж е, молоко матері, не може бути нічого для дитини. Е, Тому е, усі лікарні, усі неонатологи, е, всі працюємо для того, щоб налагодити грудне вигодовування, для того, щоб проконсультувати маму, е, правильно м, допомогти прикласти до грудей, так. Е, Також е, можемо проконсультувати. Звісно, зараз уже немає дієти годуючої мами, е, але все одно деякі рекомендації е, неонатологи, лікарі-акушер-гінекологи можуть надати вже після народження дитинки. Е, Також у нас в закладі е, є центр грудного вигодовування, де щодня е, проводяться лекції е, для матусь, які вже народили, які можуть разом з малюком послухати лекцію, де консультант з грудного вигодовування, е, лікарі-неонатологи можуть допомогти і порадити, як правильно розпочати грудне вигодовування.
Це дуже класно.